Прямий зв'язок зі студією виходить Ірина Фріз, народна депутатка від Європейської солідарності, член комітету із питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Тож, пам'ятаємо ми, що напередодні Кабмін зареєстрував у Верховній Раді нову редакцію законопроекту про мобілізацію. Ось трохи про ці зміни я вже розказала, точніше встигла зачитати. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте нову редакцію документу і чи має він шанс бути ухваленим у Верховній Раді, от по-вашому, з вашої точки зору?
Дякую дуже за питання. Слід одразу наголосити, що запропонована або доопрацьована нова редакція від Кабміну має значно кращий вигляд, ніж попередня. Вона містить менше дискусійних норм, містить менше правової невизначеності і менше норм, які суперечать Конституції. Разом з тим є певний перелік вже зараз норм, які, з моєї точки зору, будуть достатньо дискусійними і в залі Верховної Ради, і під час обговорення цього законопроекту на Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки. З вашого дозволу могла б зупинитися на більш таких вагомих застереженнях щодо цієї редакції, для того, щоб ми потім просто перейшли до їхнього обговорення.
Так, будь ласка.
Ну, перш за все, якщо ми згадаємо попередню редакцію, то там представники Т Ц К С П були наділені повноваженнями надмірними щодо внесення до реєстру боржників осіб, які не явилися за повісткою до центру Т Ц К. В даній редакції, яку сьогодні розглядаємо, її саме такої норми вже немає, тобто немає цього порушення Конституції та обмеження прав. Разом з тим, запропонована редакція так само містить недопустимі норми, ну, зокрема, це стосується порядку вручення вимог керівника Т Ц К С П. Ну, наприклад, якщо ми читаємо всю цю норму повністю, то представник Т Ц К С П може вважати поставлені на листі, на повістки відмітки про неможливість вручення вимоги датою, від якої буде відраховуватись термін, після чого може бути звернення від Т Ц К С П до суду, далі вступає адміністративна відповідальність та кримінальна. З моєї точки зору, ця норма в такій редакції є недопустимою, адже містить, скажімо, дуже великі ризики того, що людині, якій не змогли вручити повістку, але разом з тим є штамп про невручення цієї повістки, по відношенню до неї можуть застосовуватися вже адміністративні та кримінальні норми чинного законодавства, що є абсолютно несправедливим і неправильним.
Угу.
Тобто саме в цій нормі ми будемо з нею достатньо довго, я думаю, ну не довго, достатньо якісно працювати для того, щоб її виписати в такій редакції, яка би сто відсотків не обмежувала права громадян, в тому числі і на оскарження таких дій представників Т Ц К С П. Ще щодо цієї норми, це так звана стаття, нова редакція статті двадцять сьомої в тілі законопроекту, взагалі не передбачає механізмів зняття тимчасових обмежень. Тобто, якщо вже включається процедура проведення адміністративних зобов'язань, потім по кримінальному кодексу, тобто ввести вони можуть, але в який спосіб і в якому обсязі ці тимчасові обмеження будуть застосовуватися, невідомо. Чи то лише обмеження виїзду за кордон, чи то право керувати транспортним засобом, чи то накладення арешту на кошти та цінності особи, електронні гроші тощо. Тобто є перелік того, що може застосовуватися як тимчасові обмеження, і немає механізму зняття тих тимчасових обмежень, що також є абсолютно алогічним, тому що за, ну, навіть за роз'ясненням Конституційного суду будь-яка будь-який механізм, правовий механізм в законодавчому акті, який пропонується, він має бути, має містити максимальну визначеність і реалізацію його положень. В даному випадку є пропозиція вводити обмеження і немає алгоритму, яким чином або в якому обсязі ці обмеження будуть, будуть з громадян зніматися. Тобто це потребує доопрацювання і більш якісної редакції. Це перше. Друге, щодо демобілізації. Питання наболіле, питання актуальне, питання, з моєї точки зору, є питанням номер один сьогодні для того, щоб привести до нормального ладу а, взагалі питання мобілізації. Що ми маємо в пропонованій редакції? А, уважно слідкуємо за руками а, фокусника. Тому що, з одного боку, нам пропонують тридцять шість місяців, це, правда, трохи більше, ніж ми розраховували, тому що люди, які наші військові, які знаходяться там вже практично два роки, двадцять чотири місяці в зоні бойових дій, абсолютно справедливо розраховували на те, що цей термін буде трохи нижчим. Але від, відштовхуючись від того, що нам пропонують, тобто тридцять шість місяців може розраховувати військовий на демобілізацію. А далі, увага, далі в нас є відсилка на те, що це буде здійснюватись окремим рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача.
Ставки Верховного головнокомандувача. Це ускладнює процедуру, чи що відбувається?
Абсолютно ускладнює, це фактично її унем-, може унеможливити, тому що якщо ми повернемося до того, що є або які документи регламентують діяльність і функціонал Ставки Верховного Головнокомандувача, то ми з вами прийдемо до того, що Ставка відповідає виключно за забезпечення стратегічного керівництва Збройними силами та іншими військовими формуваннями.
Угу.
Це згідно чинного закону про оборону України. Тобто немає вставки функціоналу і немає додаткової можливості встановлювати строки а, а, по демобілізації. З одного боку, ми знаємо, що питання демобілізації вирішується в тому числі а, а, і президентськими указами. В даному випадку це перекладається на колегіальний орган, зокрема Ставку Верховного Головнокомандувача. І скільки по часу буде тривати підготовка цього рішення та ухвалення його, взагалі ніде не вказується. Тобто термінів, скільки е, Ставка має розглядати це рішення, або в якому вигляді вона взагалі буде розглядати. Тобто це буде перелік, це буде е, кількість, що саме має ухвалити Ставка е, в даному контексті, є незрозумілим. І коли немає чіткої правової визначеності щодо подальших дій, да, з запропонованою нормою, то ми з вами наражаємось на ситуацію неможливості здійснення а, за такою процедурою, яка є в цій редакції законопроекту. Я вважаю, що це надмірне а, обтяження а, фа, а, алгоритму демобілізації. Потрібно позбавлятися від а, формулювань і покладання а, рішення на Ставку Верховного Головнокомандувача, тому що це є невластивою функцією для Ставки і не, не відноситься до її віддання. Розумієте? А в нам пропонують, тобто тридцять шість місяців рішення Ставки, і потім ще місяць після рішення Ставки протягом місяця з подання таким військовослужбовцям, тобто рапортів підготовки цих документів. Що це, що це означає? З моєї точки зору, так як я це зараз читаю в цій редакції, означає, що питання до мобілізації через тридцять шість місяців так само не буде, не буде мати е, можливості е, чітко, запровадження чіткого механізму для демобілізації, як, в принципі, існує і зараз. Тобто це, з одного боку, е, нібито е, пропонується, але разом з тим одразу е, включаються норми е, в редакції, які унеможлив-, унеможливлять формат демобілізації, з моєї точки зору.
Угу. А от поясніть, будь ласка, з ваших слів, я так зрозуміла, що голосувати за дану редакцію документу у сесійній залі ще зарано. А отакий варіант, що проголосувати за законопроект у першому читанні, а потім до другого внести відповідні правки, зараз розглядається?
Ну, дивіться, зараз же ж ми лише вчора ввечері отримали зареєстрований документ.
Угу.
За регламентом від учора включився календар, а це чотирнадцять днів на подачу альтернативних законопроектів до цього законопроекту. Це за регламентом, це нікуди не дінешся. Тобто, фактично дванадцятого лютого спливає термін подання альтернативних законопроектів до цього основного. Після того профільний комітет, а це Комітет нацбезпеки, оборони та розвідки, буде розглядати всі як основний цей, так і альтернативні до нього, ухвалювати рішення. І після ухвалення рішення головним комітетом цей законопроект має шанс потрапити до сесійної зали для ухвалення рішення в першому читанні. Після ухвалення рішення в першому читанні, якщо це відбудеться, скажімо, там до двадцятого лютого, починається термін подачі правок до законопроекту, який було ухвалено з тих, що зареєстровані, тобто окрім основного і альтернативних.
Угу.
Це може бути або сім днів, якщо це буде скорочений термін, або знову ж таки чотирнадцять днів.
Угу.
Відповідно, в березень місяць ми з вами виходимо на те, що цей законопроект може потрапити до сесійної зали, в якому вигляді вам зараз ніхто не скаже, тому що ми знаєте за власною практикою, і я за своєю, що між першим і другим читанням дуже часто зміст законопроектів може а, значно змінюватись як в кращу сторону, але дуже часто в гіршу сторону. І потім, тобто в березні місяці, він буде обговорюватись безпосередньо вже в залі, скоріш за все, будуть йти по поправках, тобто це займе певний проміжок часу, але я думаю, що березень місяць може бути таким, який дозволить розгляд цього законопроекту до другого читання, і якщо у монобільшості не буде розколу між собою, і ми знаємо, що вони мають певні додаткові голоси від груп та колишніх О П З Ж, то цей законопроект може бути розглянутий і в цілому. Я сподіваюся, що до другого читання нам вдасться покращити ті е, контроверсійні е, редакційні норми, які він зараз містить.
Угу.
І якщо це вдасться, то е, є всі шанси говорити про те, що в законопроект або зміни до законопроекту про мобілізацію будуть розглянуті Верховною Радою. Також дискутивно, насправді,
Березень місяць, це за оптимістичного сценарію розвитку подій. Ну, а скажіть, а що хорошого в цьому оновленому документі? Які правки були прийняті, в чому дослухалися до Комітету із питань безпеки, оборони і розвідки?
Ну, я хочу сказати, що значна частина наших зауважень була врахована. Ну, зокрема, це порушення Конституції, це надмірні повноваження е, щодо введення указами президента тих чи інших норм. Воно було знято. Порушення Конституції щодо надмірних повноважень Т Ц К С П, а саме внесення до реєстру боржників без рішення суду відомостей про тих, хто не з'явився за повісткою. Зараз воно прописано за алгоритмом, який діє для податківців, але знову ж таки, якщо ми говоримо про те, в який спосіб діє податкова, для внесення відомостей до єдиного реєстру боржників, після чого включаються певні обмеження, то там чітко алгоритми виписані. В даному випадку е, взяли за рішенням суду, але знову ж таки кількість, е, час, терміни, тобто виписано воно трохи, скажімо, не, неграмотно, але над цим можна працювати в будь-якому випадку.
Угу.
Крім того, при, прибрані в першу чергу, що дуже сильно хвилювало дуже велику кількість людей, це обмеження для інвалідів третьої групи, тобто це не зачіпали. Дослухалися до е, пропозиції комітету і також Міносвіти щодо е, студентів, які отримують е, на, наступну за рівнем освіту, щоб вони також мали можливість на відстрочку. Е, ну, це з ключових таких напрямків. Залишено, залишено, правда, знову ж таки, з моєї точки зору, будемо дивитися, що скаже про профільний комітет, надмірні повноваження для органів місцевого самоврядування, які мають забезпечити явку, в який спосіб вони це будуть робити, поки що не зрозуміло. Залишені надмірні повноваження для Нацполу, які тепер, якщо буде в цій редакції ухвалено, можуть перевіряти не лише ваші документи, а в тому числі і військово-облікові документи. Наразі закон про Нацпол такого в своєму функціоналі немає. Тут просто потрібно грамотно виписувати, спочатку дати цей функціонал Нацполу, а потім вже вносити в це цими змінами в закон про мобілізацію. Е, ну, це, це, я думаю, з ключових. Є спроба закласти питання демобілізації, але ж знову ж таки кажу, цей алгоритм, який прописаний, він є недієвим, тому що він є обтяжений і забюрократизований в такий спосіб, що дуже сумнівним виглядає можливість його реалізації.
Угу.
А, ну і, власне, говорити зараз про те, чи будуть голоси за цей варіант документу з відповідними правками, напевно, зараз поки таки зарано. Тим не менше, як людина, яка працює у Верховній Раді, яка є народним депутатом, яка знає ситуацію зсередини, я попрошу вас прокоментувати, а що взагалі відбувається зараз, тому що ось минулого тижня Давід Арахамія, ми пам'ятаємо, заявляв, що немає єдності в українському парламенті і що сімнадцять слуг народу написали заяви, і що сімнадцять слуг народу написали заяви на складання мандата народного депутата. Що взагалі відбувається?
Ну, я вам скажу, <laughs> я, я, я буду коментувати за фракцію «Європейської солідарності».
Угу.
Жоден з депутатів фракції «Європейська солідарність» не написав заяву на складення себе повноважень. Я думаю, що це проблема, про яку говорить пан Давід Арахамія, стосується виключно монобільшості. І це, з моєї точки зору, свідчення того, що люди, які прийшли певним чином, знаєте, на такому бадьорому хайпі до Верховної Ради, не розуміли, куди, для чого і навіщо вони йшли, і що є їхніми функціональними обов'язками. Наразі е, воєнний стан е, проявляє е, поведінку дуже багатьох. Ми бачимо, що посипалися одразу ОПЗЖшники, да, після того, як вони розвалилися і почали складати мандати. Е, Це прикрий, з моєї точки зору, сигнал для монобільшості, але з іншого це не є підставою для того, щоб Верховна Рада припинила свою роботу і свою діяльність.
Угу.
Той, хто хоче, той, хто хоче себе скласти повноваження, якщо це не мажоритарник, то за списком заходять інші представники, які <clears throat> були зареєстровані Центральною виборчою комісією. Тому цей механізм є, існує, якщо хтось хоче йти, але там керівництво фракції «Слуга народу» не хоче їх відпускати, то це внутрі, внутрифракційна робота, і вона не потребує якихось таких, знаєте, не, не, не містить загроз для діяльності парламенту.
Це найголовніше. І ще трохи про скандали. Мар'яна Безугла, я розумію, що вона не представляє ту політичну силу, яку представляєте ви, а тим не менше вона потрапила до чергового скандалу через вимогу звільнити Залужного. Заявила тепер, що він має проблеми з алкоголем, це її цитата. Відповіли, причому відповіли як слуги народу, коли Юлія Яцик закликала саму Безуглу зав'язувати із алкоголем і з важкими наркотиками. Це також цитата. Відповіла також народна депутатка від «Європейської солідарності» Ірина Геращенко. Відповідно, м'якіше, коректніше, але розповіла, що деякі нардепи можуть прийти до Ради на підпитку. Скажіть, будь ласка, а знову таки по-вашому, і як представниці комітету із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, що відбувається із Мар'яною Безуглою і чому вона поступово перетворюється на таку, знаєте, Мар'яну Безсмертну? От що, що це?
Знаєте, я максимально коректною. Я вважаю, що етична поведінка е, пані Мар'яни Безуглої по відношенню до вищого військового керівництва нашої держави є е, ненормальною. Більше того, такою, що створює, е, створює е, підстави або створює навіть загрози для руйнування єдності в суспільстві. І з моєї е, суб'єктивної точки зору, будь-хто, хто е, руйнує єдність, хто качає, да, умовно кажучи, суспільні настрої е, в той чи інший бік, працює виключно в інтересах ворога. Якими б благими намірами вони потім це не аргументували. Мене е, мало цікавить позиція пані Мар'яни е, по відношенню до інших аспектів парламентського життя, але той факт, що вона фактично дестабілізувала ситуацію ще з минулого року своїми е, інформаційними е, випадами в бік головкома Залужного, е, не виключно є зарежисованою позицією, а не її особистою. І її, як знаєте, як то кажуть, як корисних ідіотів використовують в більш ганебній інформаційно-психологічній операції. І я б навіть говорила, що це не питання рейтингів, за які зараз вболіває влада чи президент. Я б говорила про те, що Російська Федерація, країна-агресор, крайне, крайне зацікавлена в тому, щоб головкома Залужного зняти з займаної посади. Для них він ворог номер один. Це людина, яка дала відсіч у двадцять другому році. Це людина, яка, в принципі, за рахунок якісних наступальних дій звільнила і Херсон, відкинула від Києва, Чернігова, Харкова ворога. І якби політики, в тому числі і такі, як пані Мар'яна Безугла, менше втручалися в діяльність військового керівництва, я думаю, що результати, які б демонстрували наші захисники, наші Збройні Сили України, були абсолютно іншими. Тому мені дуже прикро, що ця особа і далі продовжує займати навіть посаду голови профільного підкомітету з питань демократичного контролю, в який спосіб вона може його здійснювати за наявності неетичної поведінки по відношенню до військових. Для мене це велике питання. І крім того, ви знаєте, що відставка, відкликання її з Комітету нацбезпеки фактично об'єднала різні фракції, які вимагали від Стефанчука поставити цю постанову, яку а, ініціював Комітет нацбезпеки, про а, відкликання її з Комітету нацбезпеки.
Угу.
Але Стефанчук виконує роль не спікера Верховної Ради, а спікера, скоріш, Офісу Президента та однієї людини, і також задіяні, задіяний в цьому сценарії.
Ну, власне, і ситуація просто, просто підвисла у повітрі, та вона лишається там. Ну, дивна дуже історія. Пані Ірино, я вам дуже дякую за коментарі. Ірина Фріз, народна депутатка від "Європейської солідарності", член Комітету із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, говорила зі мною. Друзі, з вами на сьогодні прощаюся. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.